Guys, що питають на кордоні з США по програмі United for Ukraine? Розкажу свою історію, розкажу свої, напевно, рекомендації, як краще поступати, як краще не поступати, і приблизно складу таку картину, щоб, бо я розумію, я сам таким був, і я розумію людей, які теж скоро будуть летіти і теж переживають, а що питають, а мене не впустять, а я з Канади, а я не з Канади, куди краще летіти, який аеропорт вибрати. Поїхали, будемо розбиратися. Моя історія почалася з того, що я летів до Румунії, я сам був в Польщі, я летів до Румунії в Бухарест, там я ночував одну ніч, і з самого ранку я мав літак з Бухаресту до Нью-Йорку. З самого ранку я приїхав в аеропорт, в тебе, звичайно, всіх нас є валізи і будуть валізи, бо в Америку без валізи, ну ви розумієте. У вас буде валіза, і її почнеться все на етапі валізи. А тобі потрібно буде здати багаж, і на цьому моменті, коли ти почнеш здавати багаж, сам оцей працівник аеропорту буде перевіряти в тебе, чи в тебе є дозвіл на подорож до United States. Це може бути Travel Authorization, віза, <laughs> інший любий дозвіл, який в тебе спитає. Неважливо, що це буде, я більш ніж впевнений, що це буде Travel Authorization по програмі United for Ukraine, але до цього зараз вернемося трошки згодом. Твоя задача показати Travel Authorization, віддати паспорт, поставити багаж, а він зважить багаж і все, лишніх питань не буде. Програма існує 2 роки. Вже всі в курсі, Європа вже всі аеропорти в курсі, всі працівники в курсі, що відбувається. Того, твоя задача поставити багаж, дати свої документи, Travel Authorization і паспорт. Все. Ти відбився. Твій наступний етап. Ти знаходишся в аеропорті, в кожному аеропорті Європи є митний контроль. Тобто це будуть такі будки, де в тебе будуть питати, коли приїхав, куди їдеш, маєш тимчасовий захист, приблизно такі питання. Так як я маю тимчасовий захист Польщі, я приїхав в Бухарест, мене прикордонник спитав, що я тут роблю, скільки я тут днів. Я сказав просто, один день назад я приїхав сюди і маю літак в Америку. Він сказав: "Окей, no problem", поставив свою печатку, що я перейшов в митну зону і вже перейшов на іншу сторону. Починається сама посадка на літак. Теж такий процес доволі, я собі вже теж зараз буде питати, а куди їдеш, а що з собою, а про спонсора щось розкажи. А насправді такого нічого не було, я просто дав Travel Authorization і дав паспорт. Все мега просто, ніхто вже нічого не запитував. А я сів на літак, 10 годин в польоті.
Ще раз нагадую, з Бухареста в Нью-Йорк. Я летів в Нью-Йорк. В Нью-Йорку приземляється літак. Є дві доріжки, коли ти виходиш з аеропорту. З лівої сторони це будуть резиденти, це громадянини і інші імміграційні візи. А вся решта це буде права дорожка. Це візи, це Travel Authorization і інші програми. Тобто твоя задача в праву доріжку, там в принципі нічого не змінено. А в тою ж чергу з іншими людьми, з якими ти летів в літаку, доволі теж все просто. А бажано не шуміти, бажано не говорити телефон, не привертати до себе увагу, спокійно відстояти. І коли настане твоя черга, ти підійдеш до кабінки, до прикордонника. Він тебе спитає, який дозвіл, той же Travel Authorization, просто показуєш. Цей американець відкатає відбитки пальців, зробить фотографію. Вони дуже люб'язні, всі американці, до якого би ти не підійшов, не буде багато лишніх запитань, бо, ще раз нагадую, програма існує 2 роки, і таких як ти, і таких як я вже дуже багато, і вони в курсі. Цей американець, він тебе, цей прикордонник, він тебе відведе в спеціальну кімнату. Це кімната, там нема наручників, там нема дубінок, там нема, це не страшна чорна кімната. Це проста звичайна кімната, де ти просто сідаєш, чекаєш свою чергу. Наступає твоя черга, тебе відводять ще в одну кімнату. Там немає ніяких питань. В кого проблеми з англійською, хто зараз переживає, що мене спитають, я зараз щось скажу, і мені скажуть, ні, не буде такого. Вони зараз абсолютно нічого не питають. Це якщо ми говоримо про великі загружені аеропорти, тобто Нью-Йорк, Лос-Анджелес, інші великі аеропорти, де постійно трафік людей і воно все дуже швидко. Там немає лишніх питань, все буде дуже просто. Ти заходиш в кімнату, ті ж відбитки пальців тобі знову скатають, зроблять фотографію і скажуть welcome. Весь процес. Насправді немає нічого страшного. Просто так, <laughs> просто цей процес, який дійсно треба пройти. Я бажаю тобі пошвидше попасти в United States. А якщо є якісь додаткові питання або щось незрозуміло, хтось щось переживає, можна писати в коментарі, і я відписую. І зустрінемося в USA.